Розглянемо використання електронної пошти на прикладі поштової служби Gmail. Для цього в пошуковому рядку прописуємо «Пошта Google» і відкриваємо перше посилання. Як створити обліковий запис в електронній пошті Gmail? Для цього натискаємо синю кнопочку «Створити обліковий запис». Потім вводимо у відповідні комірочки, що запитує Google. Наприклад, Вікторія. Прізвище не обов'язково. Натискаємо Далі, вводимо свій день, місяць, рік народження, стать і знову натискаємо Далі. Вам пропонують уже створені Gmail адреси, можна обрати серед запропонованих, а можна створити власну. Я обираю серед запропонованих, тобто натискаю у відповідному кружечку і натискаю Далі. Далі я створюю пароль для того, щоб війти до свого аккаунта. Пароль повинен створюватися на англійській мові. І, будь ласка, коли створите пароль, ви його запам'ятайте. Вводите пароль, можна з букв, з цифр, потім підтверджуєте, ввівши той самий пароль. Його можна перевірити, коли ви натиснете у віконечку пташечку, він вам покаже, перевірити, щоб він був ідентичний, і натискаєте знову кнопочку «Далі».
Можна внести свою адресу альтернативну для того, щоб е, мати доступ, якщо ви забудете дані зараз створеної електронної пошти. Якщо немає, то ми цей крок пропускаємо. Також можна додати свій номер телефону, якщо ви втратите якісь дані до свого аккаунта, можна через номер телефону відновити ці дані. Вводите, а я пропускаю. Все, аккаунт створений. Ось мій логін і пароль, той, що ви ввели в попередніх сторінках, ви його, будь ласка, випишіть або запам'ятайте. Далі. В даному віконечку ми читаємо всі згоди, їх приймаємо. І ось ми ввійшли до свого аккаунту Gmail.